Угода з Сполученими Штатами по надрам. Уже навіть Борис Джонсон, який декілька тому казав, що ні, це страшне, не підписуйте. Ну і його риторика, та війна до перемоги, яку він підсунув нам у 22-му році. Вже зараз навіть він сказав, що так, ну це як грабунок, але ленд-ліз Другої світової війни був не кращий, і він бачить позитивні речі. Друзі, корисні копалини, мінерали, рідкоземельні мінерали і інші наші надра не належать народу України. Вони формально в Конституції написані як право власності українського народу, але розпоряджаються ними, надрами, державні органи влади, це написано в Конституції. І ці державні органи влади, органи влади, наше місцеве самоврядування давним-давно роздали вже все. Все у власності олігархів, відведені земельні ділянки, отримані ліцензії. Це не належить нам. Ну, що ви слухаєте це ІПСО? І зараз іде лише боротьба, чи залишаться ці ресурси у власності наших держиморд, олігархів, їхніх синочків, внуків, їхніх структур, чи це візьме США. Позиція моя однозначно, я хочу, щоб ви її почули і усвідомили. Чим більше буде інтересу фінансового, економічного Сполучених Штатів Америки в Україні, тим безпечніше буде Україні. Азербайджан зробив так само розумно. Він максимально залучив до себе інвестиції іноземні компанії США, з Росії, з Франції, з Китаю. І тим самим домігся відвоювання своїх територій. Тому що коли він став спроможний, наростив озброєння, він пішов і забрав те, що йому належить по праву його територію. Це правильна політика, єдиновірна політика. І зараз треба тиснути на Зеленського, під його постами, відосиками писати, що ні, ми хочемо миру. А відтак нам треба зробити все, щоб США, бізнес США, великий бізнес США, який лобіює Дональд Трамп, мав інтерес в Україні. Коли він отримує земельні ділянки під видобуток корисних копалин, він буде їх захищати. А те, що зараз торгуються стій там, іди сюди, Зеленський, це все бравада і лише за інтерес тих, хто стоїть за Зеленським чи хто в його оточенні. Не більше, не менше. Тому будь-яка угода, на якій наполягає США і якою США хоче інвестувати щось в Україну, навіть інвестувати свої технології, свою присутність, вони нам вигідні і на руку. Це важливо. Все решта – це брехня. Брехня від нашої Зеленського, нашої Зеленської зеленої влади, чергове ІПСО і пропаганда та провокація. Не більше, не менше, друзі. От так.